Коломийський центр зайнятості організував конференцію із роботодавцями міста та району. Тема зустрічі – дотримання законів про зайнятість населення та співпраця центру щодо виконання програми зайнятості. У заході також взяли участь представники районної та міської влад, податкової служби, громадських організацій, соцзахисту, пенсійних фондів та соціального страхування.
За інформацією керівника центру зайнятості Василя Глаголюка, Коломийщина – це регіон, де найбільша кількість платників у фонд державного соціального страхування на випадок безробіття. Незважаючи на те, що з першого січня вступив в дію єдиний соціальний внесок, все ж таки служба зацікавлена, щоб роботодавці і надалі співпрацювали з усіма фондами.
На сьогоднішній день склалася складна ситуація в усіх галузях народного господарства. Якщо в порівнянні до минулого року взяти, то практично вакансій в службу зайнятості поступає в два рази менше, ніж в минулому році.
Якщо минулого року поступало чотириста-п'ятсот вакансій в місяць, то на сьогоднішній день служба отримує максимум двісті.
Ми зуміли разом з роботодавцями працевлаштувати біля шестисот чоловік за цих два місяці, тобто за січень-лютий місяць. Крім того, у нас є соціально незахищені верстви населення, які не можуть на рівних конкурувати на ринку праці.
До цієї категорії відносяться жінки, які виховують дітей до шести років, або ж одинокі матері, звільнені зі Збройних сил військовослужбовці, випускники навчальних закладів, інваліди. Як дати цим людям роботу, радилися на зустрічі.